Більше спілкуватись та приділяти увагу родинам загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників. З таким проханням до очільників громад і всіх прикарпатців звернулась очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук після зустрічі у Коломиї. Велелюдна подія зібрала у місцевому народному домі родини загиблих, померлих, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців, а ще ветеранів, представників влади та різноманітних структур. На зустрічі зі Світланою Онищук у Коломиї мешканці попросили більше звертати увагу на родини полеглих захисників.
Але бачите, нам потрібна е, реабілітація родин, родичів.
Окрім того, з проханням врегулювати отримання допомоги, оформлення пільг та виплат на Прикарпатті звернулись і родини зниклих безвісти захисників та захисниць.
Це також одна із категорій дуже таких, яка поранених людей, тому що вони не знають, де їхні діти, чи в полоні, чи загинули і безвісті зниклі, розумієте? І оці всі отакі, знаєте, ну, добре, що організовуються такі зустрічі, але ці зустрічі, видите, обурення визивають у людей. Я би хотів чути вашу думку, щоб випрацювалося єдине спільне якесь бачення в області, в обласній державній адміністрації, по районах, з оцими всякими допомогами і виплатами родинам цих зниклих безвісті чи ветеранів.
Саме для того, аби родини полеглих, померлих, полонених чи зниклих безвісти військовослужбовців більше знали про свої права і могли дізнатись деталі різноманітних обласних та державних програм, на Прикарпатті сформовано мобільні бригади фахівців. До їхнього складу входять керівники та спеціалісти різноманітних департаментів та управлінь Івано-Франківської облдержадміністрації, а також різноманітних державних служб. А ще на зустрічі запрошують ветеранів, щоб більш детально розповісти їм про можливості щодо реабілітації, придбання житла, відкриття власного бізнесу та інше. Адже можливостей, як і проблем, є чимало, каже Людмила Сірко, заступниця голови Івано-Франківської облдержадміністрації.
Ми будемо продовжувати такі зустрічі з нашими ветеранами, з громадськими організаціями, з лідерами ветеранської думки, тому що саме ви допоможете нам правильно будувати ветеранську політику. Ми будемо зустрічатися з нашими родинами героїв, які мають відчути нашу підтримку, які мають знати, що вони залишилися не самі. Ми сьогодні, не дивлячись на війну, є ряд державних програм.
Не тільки грошове забезпечення, але і надання психосоціальних послуг, медичних, правових, послуг, які стосуються соціального характеру.
Такі зустрічі відбуваються в громадах Прикарпаття не вперше. Це ініціатива голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук. Вона каже, отримують все більше звернень і скарг від мешканців, тому їздять, аби поінформувати людей і спробувати допомогти у вирішенні питань. Після зустрічі у Коломиї очільниця області наголошує, чи не головне завдання зараз місцевих представників влади та усіх громадян приділяти належну увагу і ветеранам, і військовим, і їхнім родинам, та чи не найбільше родичам загиблих, померлих, зниклих безвісти та полонених захисників і захисниць.
Дуже важливо, що, що була комунікація, що були відповідні знання, щоб наші ветерани і ветеранки, родини героїв знали про всі програми, які є сьогодні на державному рівні, які є на обласному рівні, і щоб мали можливість скористатися цими програмами. І на Коломийщині відбулася дуже важка зустріч. Саме родини героїв мали багато проблемних питань і відчувається, що є десь недокомунікація. Тому важливо заповнити цю недокомунікацію. Моє завдання – їхати зараз в кожну територіальну громаду, щоб мати можливість зустрітися з кожною родиною наших героїв, щоб мати можливість підтримати матерів героїв, батьків, дружин, діточок. З тією метою ми більше, як військова адміністрація, будемо комунікувати в громадах. Є громади, які на належному рівні забезпечили таку комунікацію з родинами героїв. І ми вже чітко, як військова адміністрація, побачили, де є проблемні громади, де треба нам більше долучитися і пропрацювати. І досить болісно сприймають родини героїв наші зараз, коли немає комунікації з керівниками органів місцевого самоврядування, коли кошти спрямовуються на благоустрій, на бруківку чи на фонтани. Дуже важливо сьогодні, я про це звертаю увагу, спрямовувати кошти на головні потреби, на фронт, для того, щоб ми мали можливість підсилити наших хлопців. На превеликий жаль, війна забрала велику кількість наших героїв, які не з нами, які нашою небесною вартою. І родини героїв, вони найбільше страждають, дуже великий біль від втрати. Вони потребують найбільшої уваги, найбільшої підтримки, так само, як родини безвісті зниклих. Тому моє завдання і прохання кожного голови громади, досить великі апарати створені в територіальних громадах, забезпечити належну комунікацію, тому що родин болить, і в них є проблеми, навіть багато побутових, які можна вирішити, але потрібно мати бажання. Я відчула саме в Коломийщині, що, на превеликий жаль, немає належної комунікації і дуже складно родинам-героям самотужки справлятися з тими проблемами, питання, які є на їхньому шляху.
Такі зустрічі відбуватимуться у всіх територіальних громадах області, підсумовує Світлана Онищук.